Пам'ятаєте на відео, який був?
Карпатський звук у тиші ранній.
А тепер дивіться, який. Кабіна вже на землі, запчастини теж на землі. Як казав дід Толя, поламалося. Вийшов з строю ось цей підшипник. Це вже, правда, новий ми заклепали. Ось такий старий. Уже коли заклали ми новий, прийшла в голову ідея така поділитись, тому що, можливо, комусь стане в пригоді, е, хто буде ремонтувати і як достати від підшипник. Просто на болти наварили ось такі вуха. Він ось тут знаходився, і його треба було відти достати. І ось ці болти туди позабивали всередину. Ну і правда, коло себе потрібно, щоб була завжди зварка. Тому що коли тягнете з вала, постійно котрась ти витягується. Треба підварювати, підварювати до того часу, допоки не побачите, що вже рушився підшипник. Взяли сйомник ось такий. Ось так воно виглядало. Ось таким способом. Ну і все, математики нема. Крутимо, достаємо його. Ну і як ми його вставляли, теж покажу зараз на відео. Ось так налили масла і кидаємо гріти його в масло. Паяльну лампу гріємо, допоки не буде кипіти. Ну що, підшипник зварився? Пробуємо його вставляти на наш вал. Так, заклали. Пробуємо бити. Беремо дерев'яшку. Так, дивимося. Бачите, коли він розігрітий, дивіться, як він легко заходить на вал.